Ух, ніфіга, конечно, початок. Всім привіт, друзі! З вами Квіт дві тисячі двадцять чотири один. <laughs> Всім привіт! З вами я, Квіт дві тисячі двадцять чотири один, або ж nightmare, називайте як хочете. Давно ми з вами, о господи, не бачились. Ех, сумував я за вами, а ви за мною? Напишіть в коментарях. І, о господи, да що ж це таке? Сьогодні ми завітали в гру під назвою Форсакен. Ми довго цього чекали, правда? Щоб я, типу, знов почав записувати нове відео. Так, у нас скоро закінчиться раунд. Давайте хоч подивимось, хто там. А, зараз класна ЛМС, але да пофіг. У мене звук не записується. Це дуже-дуже дивно. Та й я й сам ніфіга не чую. Наш Шедлецький переміг, да, молодець. Я тільки що зайшов, тому мене в раунді не було. Гратимемо ми з вами за Джона Доу і Шанса. До речі, за Джона Доу я так і не пограв вчора за оцей скрімер. За скін скрімера. Але давайте візьму Living Legends, не знаю. О, в мене є два мілстоуни, чотири, ну як два. Ще от на Шедлецькому і на гості. Е, от такі от в мене челіки, да. Зараз гратимемо за Шанса. Він мені так подобається. О, наступна катка. О, господи, як я ненавиджу таке. Я злякався. Давайте з вами просто грати, не звертатимемо уваги на... Так, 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 друзі, це просто було непорозуміння. Ви нічого не бачили. Я це виріжу, напевно. Але це не точно. О, з нами тутайм ще є. Два тутайма, Шедлецький. Ну, коротше, давайте робити генератор. Хоча ні, я не буду відбирати чужий генератор. Все-таки не мій. Давайте підемо. Ага. Тут нема генератора. Круто, друзі, да? Зате тут є аптечка. Це теж дуже круто. А давайте підемо шукатимемо вбивцю, щоб його шотнути один раз. Так, нормально. От, блін, в мене стаміна закінчилась. І це дуже погано. Я знову це бачу. О. О, він на мене загрився. Оп. Так.
А. Ладно, я снайпер від Бога, друзі, так що не треба мені писати в коментарях, що я так собі стріляю. Ні, ну цей чел явно на мене заагрився, ну блін.
前はもう死んでいる。
Є невеличка така підозра. Кста, ой. Ой-ой-ой, він на мене, на мене. Він за мною біжить. Чого можеш не за мною бігти, будь ласка? Я ще жити хочу, о, там то там його. Штрикнув. Треба хпшки бі- <laughs> більше, я не знаю. Ого! Прям нормально. Нормально. Я нічого не скажу. Треба юзнути hotfix, тому що мені не подобається ця слабкість. Давайте взагалі це все позбираємо. А що це за кулька така? Шотати або hotfix? Це не знаю, ладно, я обираю hotfix, бо це мені може врятувати життя. О, ми можемо шотнути. Правда, це дуже ризиковано, але зараз слабкість пройде. Хоча ні, я не хочу шотати, я хочу хпшки більше. Ага. Все, отак. <laughs> Що це таке? Ну йо-майо. Ну за що? За... О, ми перемогли. Я думав, буде гірше, якщо чесно. Якось так. Ой. Хто буде наступ... Ну почекайте, це позор. Я це не записуватиму. Бо. <laughs> Ой. Так, так, так. Давайте хоч початок запишу. Ну, йо-моє. Дуже дякую. Непорозуміння таке невеличке. Да, це було занадто швидко. Ха-ха. Ех, I see you. Так. Нарешті. А, блін, я. Я з гостем залишився. А він захилився. Клас. А що, без хілки не можна, да?
Я в лобі тут таке відбувалось. Щось дивне. О, господи, скільки тут таких челіків. Давайте щось танцюємо. Я не хочу танцювати. Я передумав. Не бігай за мною. Ладно. А тепер він передумав, ладно. Я не закрив чат. Так, з нами один ікс. І це остання катка. Та ладно. Я можу один раз шотнути. Я думав, вона підірветься. До речі, ладно. Я образився на цю гру. Танці на столі. <laughs> Ну що, зараз будемо знову шотати, чи трошки підфармитись? Давайте підфармимось. О. Думаю, цього буде достатньо. Де він? Боже, він за один. <gasps> Він вбив його. <laughs> Я випадково юзнув. сто сімнадцять, ну нарешті. Коли не повірите, але я тільки що тут стояв і хтось щось кинув. Я врятую цього че... <gasps> Врятуйте, будь ласка. <laughs> Та ну що ж це таке? Ой, я щось врізався. Таранився нормально. Шотнув уже, як ви можете побачити. Зараз треба буде рано. Залишається чотирнадцять або тринадцять, уже дванадцять секунд. Він визвав своїх клонів. Може його. А! <laughs> Я це по приколу зробив. <gasps> Він когось вже знищив, так. Наступне, кого він буде бити, це тутайм. Навіть два тутайм. А я стріляти ж не можу. Блін. А! Це було неочікувано, я злякався трошечки. Може не дати йому закинути? Та ні, я не купив. Клас, він збрив ту. О, почекайте, вона рівальна. Погнали його шотати, він мене задовбав. Спускайся вниз.
Ми Джон Доу на Елстоун чотири, як я поняв, да? Якщо я правильно розумію, то це він. Жесть. Я можу перший здохнути, а я не хочу. Ух, ніфіга музика. Оу. Оу, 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 оу. У мене сто дев'яносто. І це природньо. Нафіг. Ні. Ні. О, я вижив. Вітайте мене, я вижив. Хе-хе. Бля. У мене є ідея. Давайте робити добрі справи. Зараз я аптечку Еліоту віддам. Еліот, я тебе бачу. Чел, куди? Зараз мені ще треба бігати за ним. Та стійте. Буде добрих справ. Та ладно, шуткую, буде. Та Еліот, стій ти. Воу! Він мене задамажив. Це було боляче і страшно. І страшно і боляче, коротше. А ну давайте підемо до хілки, хілки. Треба похилитись. А тут ще й білдермен хілиться. Фікс. Ладно, все, хпшки мені достатньо. Оу. У, це було страшно. Ой. Йо-моє. Я злякався. От така в нас серія по Forsaken вийшла. Як вам? Пишіть в коментарях, знімати мені Forsaken ще чи... Це все? Це все, що я вам скажу. Ладно. Бувайте, see you next time.